По-моєму, це ідеальний спосіб фарбування вдома. Так, я це купила. Насправді мені не подобається, як вицвіло моє волосся за літо. Воно дуже сильно перегоріло по кольору. І я така, я хочу темніший колір. Я два місяці ходила, дивилася на різні бальзами. І десь тиждень мені почали попадатись рекомендації з бальзамами від About, і я така, why not? Його потрібно на чисте волосся, якраз на вологе, підсушене рушником, і витримати від трьох до тридцяти хвилин. Ну, будемо тестувати. Якщо чесно, я дуже переживаю, щоб він мені десь щось зайве не помастив, тому що тут навіть вказано, що він залишає сліди. А у мене, до речі, нові нігтики, новий манікюр. І я не швидко встигну його переробити, тому що моя майстер їде назад до себе в своє рідне місто. Тобто, м- в разі чого ви будете дивитися мої нігтики з відтіночним бальзамом. Почнемо з найпершого і з найпростого. Хоп, беремо рукавички. Якщо в мене лишаться сліди, просто поділіться рекомендаціями, хто тонується, фарбується вдома і як ви виводите це на собі. Я колись в років сімнадцять, тобто десь років десять тому плюс, я виводила це ацетоном, це мені ось так мама паличкою ватною з ацетоном це все вимивала. Я не хочу знову цього. Він пахне гарно. Ну, типу, я не маю що сказати, він не пахне як фарба. Чекайте, бо я вже так боюся пулькати його. Бл... Я ж злякалась. Розчісуємо його. В принципі, раджу для фарбування брати все, що не шкода. Починаючи від гребінчика, закінчуючи одягом і рушником. Цей рушник мене бачив і рожевою, і фіолетовою, і чорною. Починаємо ззаду. Якнайшвидше вже хочу побачити результат. Десь воно темніше, десь воно світліше, і я хочу, щоб воно всюди було темне. Але відчуйте ще мій біль. Я погубила усі пластикові крабики, реально погубила. Я забула, що купила цей бальзам, тому мені доведеться фіксувати волосся моєю любимою манюнічкою. Доведеться ще на Аліекспресі замовляти. Так, і я скоро до вас повернусь. Так, я вже трішечки навіть підсушила волосся рушником і нанесла кондиціонер. Беремо спочатку мою одну з улюблених манюнічок від бренду Лісова, максимально копійчана знахідка. Це у нас спрей-кондиціонер для розчісування волосся.